Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Портрет хлопчика». Послухайте вірш Анатолія Костецького «Секрет». Що робити, щоб удвічі торт здавався вам смачнішим? Що робити, щоб удвічі кожний день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти? Тут ніякого секрету. Треба з другом все ділити. Пропоную вам сьогодні зробити портрет хлопчика друга. Портрет – це зображення обличчя. Малята, розгляньте, будь ласка, цю роботу. Це портрет хлопчика. Кругла голова, два півкруглих вуха, два круглих ока, півкруглий рот і закручене кучеряве волосся. Зараз я покажу, як ми це зробимо. У нас заготовлені деталі для обличчя, для волосся, для частин обличчя. Вирізувати будемо із квадрата, зрізаючи кути і заокруглюючи їх. Це ми вже з вами вчились. Зрізаємо куточки і з квадрата получається округла форма. Зайві обрізки прибираю. Наступними зроблю вуха. Для цього я взяла теж квадрат. Зрізаю, покладу для фона, куточки так само, як і для голови. У мене виходить округла форма.
Складаю навпіл, розрізаю по лінії згину. Прикладаю до голови два вуха. Візьму червоний колір квадрата для виготовлення ротика. Зрізаю куточки, получається кругла форма. Так само, як і для вух. Складаю навпіл, розрізаю по лінії згину. Получається півколо, усмішка. Дві деталі для очей. Так само зрізаю куточки, і в мене виходить кружок для очей один і другий. З ножицями працюю обережно. Якщо не вийшло з першого разу вирізати, можна взяти ще форму. З прямокутника наріжу багато вузеньких полосок. Ось так. З цих полосок роблю заготовки для кучерів. Ось так. Якщо в діток так не виходить, то нехай допоможуть батьки. Готові заготовки відкладаю в сторону і починаю приклеювати. Пензликом наношу клей. Працюю акуратно, щоб не вимазувати простір. І серветкою, долонькою приглажую. Наступним зроблю вуха. Можна намазувати на клейонці, щоб стіл був не в клею. І підкладу під листочок, щоб було красивіше, охайніше і рівніше. У нас друге вухо.
Усмішка, бо друзі усміхаються один одному. А посмішка то глузують коли. Одне око ліве зліва, одне око справа і кучерики з одного краю намазала і один за одним приклеїла. Ось так останній кучерик приклеюю. Ось така робота в мене получилась. І ви так само, дітки, спробуйте зробити портрет свого друга або подружки. До зустрічі, любі друзі!